Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось із дикими тваринами. І ось перша дика тваринка – білка. Вона невеликий лісовий звір. Білку легко відрізнити від інших звірів за китичками на кінцях вух і пухнастим хвостиком. Влітку білка руда, а взимку світло сіра. Білка їсть насіння шишок, жолоді, горіхи, ліщини, ягоди, гриби та квіткові бруньки. Білка шукає їжу тільки рано вранці або пізно ввечері. Вона обов'язково припасає собі харчі на зиму. Вона може перелітати відстань до десяти метрів. А це з'явився заєць, маленька, дуже швидка та полохлива лісова тваринка. Він живе у лісах, полях, степах, а також біля осель людей. Має довгі вуха, круглі оченята чорні, короткий хвостик, який називається помпончик. Тіло вкрите шерстю, влітку сіро-коричневе, а взимку він перетворюється ось на такий біленький. Зайчик любить їсти траву, листочки, кору молодих дерев, капусту, морквинку. Живе він в норах. А це хижий звір. Він схожий на собаку. Вовка називають сірим, але влітку він трішки рудуватий. Також вовки бувають ще чорні та білі. У вовка дуже розвинений слух. Вовк дуже витривалий і може дуже швидко-швидко бігати. Він полює вночі, а вдень ховається в хащі чагарників і по ярах. У вовків гарно розвинений нюх. Це дуже-дуже цікаво. Ось олень, велика тварина з рогами, схожими на гілки, та коротеньким хвостом. Олені живуть у лісі. Олень їсть траву, листя, бруньки кущів та дерев, жолоді, горіхи та гриби. Олені пасуться лише в безпечних місцях. Самець олень набагато більший, ніж самка, і роги є тільки у самця, а у самки їх немає. Ще у оленів дуже гарний нюх.
А ось до нас завітав дикий кабан. Це лісова тварина, схожа на свиню, але набагато сильніша, швидша і обережніша. Має жорстку шерсть бурого або чорного кольору. Велика голова з довгим рильцем. Він має ікла, живе у лісах, лісосмугах, навіть на болотах. Він дуже-дуже любить місця, де є вода. Дикий кабан їсть корінці, жолуді, гриби, ягоди, черв'яків, комах і навіть кукурудзу і картоплю. Дикий кабан дуже-дуже швидко бігає, тому що він такий ось міцний, має чудовий нюх і слух. Лисичка-сестричка розумна, спритна, дуже красива лісова тваринка з пухнастим хвостиком, має руденьку шерсть, довгий дуже пухнастий хвіст, який називають хвіст-прапорець, гострі вушка, що завжди насторожі, тонка мордочка і такі блискучі-блискучі очі. Лисиця живе у полях, лісах і навіть біля ферм. Живе вона у норах. Невеличкий, маленький, хижа, нічна тваринка їжачок. Спина їжака вкрита голками, а мордочка й черевце звичайною шерстю. Їжак не любить носити на своїх колючках ні гриби, ні яблучка, тому що йому неприємно. Їжак полює виключно вночі. У нього дуже гарний нюх і слух, але поганий зір. Він їсть комах, жуків, черв'яків, молюсків, ящерок. На зиму їжачок впадає в сплячку, а навесні прокидається. Це великий дикий ведмідь. Це дуже могутній звір. На вигляд бурий ведмідь незграбний, хоча насправді він дуже жвавий і спритний. Може швидко бігати, робити великі стрибки, залазити навіть на дерева і плавати. Восени ведмідь впадає в сплячку. Бірліг він влаштовує в затишних сухих місцях. Ведмідь їсть молоді паростки, коріння, гриби, ягоди. Він також нападає на лосів, диких кабанів, оленів. Угору бірий, бурий ведмідь біжить швидше, ніж по рівному місцю, оскільки задні лапи у нього довші передніх. Ще ведмідь крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину, тому його називають клишоногим. Дякую вам, малеча, за увагу!